Доброго дня, пані та панове. Я вельми вдячна всім вам за те, що мене запросили брати участь у надзвичайно важливому заході для держави Україна під назвою «Дві долі, одна країна». Мова йде про останнього президента УНР в екзилі Миколи Васильовича Плав'юка та героя Норильського повстання Євгена Степановича Грицака. Обидві ці постаті є історичними, видатними і доленосними для будівництва держави Україна, бо вони клали шлях, який потім успадкували інші. Про ролі Миколи Плав'юка я, на жаль, мало можу сказати через те, що я особисто не торкалася, і інформація про нього я лише прочитала і багато знайомилася через наявні літератури. А про Євгена Степановича я маю щастя його побачити, поспілкуватися, хоч і дуже недовго, але хотіла сказати декілька слів про саме постать його. І мої особисті враження, звичайно. Я його побачила вперше у 2013 році. Перед тим я про нього дуже багато чула від кінорежисера Михайла Ткачука та Миколи Григоровича Жулинського, а також від пані Лариси Івшини, головна редакторка газети «День». Коли я почула про нього, я завжди згадала, що оце постать, який є український Ганді. Ну, Махатму Ганді я не маю на увазі. Бо він перший показав силу ненасильницького спротиву, очолюючи Норильське повстання. Це давні сталінські часи. І зламав він систему, вдалося зламати, хоч і не зовсім там історики можуть розповісти детальніше, але оцей дух Норильську іде скрізь через віки. До нас, коли була помаранчева революція і навіть Майдан, ці спротиви, вони були ненасильницькі. Зараз, коли люди помирають, цивільні особи, вони теж без зброї. І назустріч російської агресії, це просто незламність українців, це Це дивує весь світ. Всі люди в світі здивовані, зворушені і також, знаєте, людям дуже сумно. Що би не сказали керівники різних держав через офіційні позиції держави, але я, як представниця Індії, можу сказати, що дуже багато людей, прості люди з моєї країни, це як і освічені люди, як і прості люди, дуже серйозно занепокоєні картинами, що вони бачать, ці жахи війни. Але тим не менше, вони теж оцінюють незламність українського народу. І вважаю, що ця незламність, еталон цієї незламності показав Євген Степанович Грицак. Мої перші враження було, що я стою перед неабиякою святою постаттю. Тобто від нього випромінюється якась така неземна сила, неземна енергія. Таких людей, мабуть, ми мало зустрічаємо в житті. І спокій, рівновага, виваженість і не холодність, але сердечність, але в той же час виваженість у розмовах, у підходах. Він мені підписав книгу спогадів 14 травня 2013 року. І буквально, знаєте, через рік ми вже його земний шлях закінчився. Мені здається, знаєте, я коли найяскравіший приклад глибини цієї людини – це цілеспрямованість, наполегливість і поступово через важку працю добитися, досягти своєї цілі. Скільки ми засобів сьогодні маємо, і інтернет, і різні технічні гаджети, які можуть нам дати зазирнути на будь-який куточок світу і побачити, пізнати всі явища, навіть космічні явища. А в той час, у умовах ув'язнення, Євген Степанович зміг знайти силу опанувати англійську мову, щоб не просто прочитати книгу про йогу, опанувати ці техніки, а також і перекладати. Перекладати найкращий твір з йоги, яка коли-небудь хтось написав, це автобіографія Йогананди.
Українську версію завдяки ініціативним людям було видруковано фундацією, яка є в Сан-Франциско, тому це українці можуть це прочитати. Але мені здається, це тиражувати теж треба було. Треба буде нам з вами ще багато чого робити. Мені здається, про Євгена Грицака в Індії треба дуже багато розповідати. І за цим трошки я взялася, але мені треба ще багато зусилля вкласти, щоб це продовжити. Коротко кажучи, можна вважати, що їх робота буде продовжуватися, тому що війна має закінчитися і буде перемога. Україна неодмінно переможе. Під час реконструкції і розвитку ось до спадщини яких ми маємо звернутися знову і знову і побачити, що цінне, які цінні поради вони дали. Єдине, що можу сказати, мене дуже було зворушливо, коли на першій зустрічі, це було в Івано-Франковську, він мені сказав, що ми не прощаємося, бо ми вічні, ви це знаєте. Я була зворушена до сліз, тому що це у нас точно так і говорять. Я ніколи не буду прощатися з Євгеном Степановичем Грицаком, бо він вічний. І він нас чує, він нас благословляє, так і благословляє нас Микола Васильович Плав'юк. Дуже вам дякую ще раз і слава Україні!